І всім привіт! З вами, як завжди, я Містер Кілер. І сьогодні я буду викликати Тун-Тун-Тун Саура в Роблоксі. І ви якраз побачите, що з цього буде і чи я виживу після цього або ж ні. До речі, якщо ви в перший раз на моєму каналі, то просто протискайте підписку та лайк. Добре, українці, протискайте лайк та підписуйтесь, ну а ми погнали. Суть цього відео: ми маємо поїхати в ліс і ми його маємо викликати. І я підготувався, якщо щось. І нам потрібно дочекатися ночі, поки в нас він не викличеться. Добре, поїхали в ліс, і нам потрібно якраз все то все діло обсудити. Так, добре, все. Поки я їду в ліс, не забувайте розказувати, як у вас справи, що новенького, як у вас там школа. Ну і як, звісно ж, добре. Ну добре, ми їдемо в ліс якраз. Їхати нам якраз недалеко. Ну і трошки далеко, це десь кілометрів 5 максимум. Ми вже гонимо, капець, дуже швидко, піпець. Я жену на всю швидкість просто. Так, добре. Ну, це поки що далеко трохи. Ну, нам потрібно знайти підходящу територію для того, щоб ми могли викликати Сахура. Так, добре. І нам потрібно знайти якусь підходящу територію якраз. Ми якраз в якомусь селі. Угу. Так, добре, це десь тут. Так, ось сюди нам. Ні, не туди. Дуже дивно це. Бо тому що, ну. Так, чел, обережно їдь, будь ласка. Так, добре, поїхали. Так, я трошки протупив, поїхали ось сюди. Поїхали, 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 поїхали. І так, ось тут ми будемо це все ділом робити. Я спеціально тут запаркую машину. Так, ось тут ми будемо його викликати. І нам потрібно дочекатися полуночі. І тоді ми можемо його викликати. Ну добре, я поки що перемотаю цей момент і скажу, коли я буду викликати. І так, ми дочекалися полуночі. І нам потрібно сказати три словечка.
І, звісно ж, це Тун-тун-тун Саур прийди. Три рази зауважу. Добре, ми знайдемо підходяще місце, де ми будемо його викликати. Ось тут, наприклад. Тут я зможу добігти швидше до машини і поїхати або хоча в мене є плани, як з ним покінчитися. Добре. Хоч в мене немає зброї, в мене 0 євро, піпець. Добре. Кажемо. На раз, два, три. Раз, два, три. Тун-тун-тун, Саур, прийди! Тун-тун-тун, Саур, прийди! Тун-тун-тун, Саур, прийди! Так, ну добре. Ну поки що нічого не трапляється. Ну добре, давайте я стану десь. Заховаюся, наприклад, за машину. А, він тут! Так, так, так.
Tung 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 sahur.
Швидше, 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 швидше. Так, нам потрібно їхати звідси.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Хоча в мене є шанс, як його перемогти. Так, все, я поїхав. Получається, ось сюди. Там є церква.
Hi, seremnya.
І ми зможемо його прогнати.
Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini.
Так, все, їдемо сюди. Господи! Так, давайте їдемо, їдемо, їдемо.
Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur.
Швидше. Блін! Так, все, їдемо, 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 їдемо. Він за нами біжить, та, біжить. Угу. <laughs> Там чоловік на всю швидкість, добре. Нам потрібно швидко їхати. А, швидше. А! Так. А. Нам потрібно жнети на всю швидкість. Нам потрібно валити швидше, швидше. Блін, блін. О, ось тут церква якраз. Так. Все, все, швидше, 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 швидше. Нам потрібно. Тут хрест є. Це ж, по суті, демон, його ж можна прогнати. Це ж логічно ж. Так. Ось тут хрест. Як тільки він зайде в церкву, він його має прогнати. Ну логічно, це, по суті, демон, його ж можна прогнати. Ну, добре. Зараз я подивлюся за вікном, чи він іде, чи ні. Ну, давайте зараз подивлюся. Ось тут він. Блін, блін. Так. Що там? Що робити? О, вот він!
Tung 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 sahur.
Так. Не підходити до мене, демон.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Не підходити.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali,
Так, не підходи. О, його
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Його жахнуло.
Hi, seremnya.
Так. Його жахнуло.
Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini.
Так, все, він зараз має... А, ні, він за мною біжить.
Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur.
Швидше. Треба смотатись. Газку.
Я жену, а він за мною біжить. І він горить. Це дуже хороший знак. Так. А! Швидше. Блін. О, він догорає. Nice. Це дуже добре. А! Він близько! Їдем! Блін! А! Ні! Ні, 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 ні. А, він біжить за мною. Він горить. Так. Треба знайти укриття якесь. О, зараз день буде. А він. Та йому пофіг. Я жену на всю швидкість, йому по барабану. Взагалі. О, зараз, зараз ранок буде. Все, він зараз має пропасти, по суті. Так, давайте на заправці заховаємося, блін. Так, швидко! Ось сюди. Фух, так, що там він? А, він вже на заправці. Так. Він чогось зараз, він зараз бабахне, напевно, він надувся чогось. О! Він пропав! Що це було тільки що? Я не розумію. Так що не дарма я пішов до церкви, щоб його хвилею жахнуло. З вами був режим Містер Кілер. Всім па-па. Я буду звідси тікати. Всім па-па, дякую всім за перегляд. Всім па-па. З вами був завжди я, Містер Кілер. Коротше, пишіть в коментарях, кого мені ще викликати. Ну, я буду з вами прощатися. Всім па-па. Слава Україні!